Географія покоління Альфа розширюється, і нас вітає Сумщина. Тростянець – чарівне місто, що на півдні Сумської області. Місто з давньою історією, від архітектурних пам'яток до сучасного виробництва шоколаду. І сьогодні ми прибули до чергового учасника нашого проекту «Покоління Альфа» ліцею номер 2. Саме Тростянець був одним із фортпостів у часи окупації ворога в 22-му році. Його сила, дух містян та Збройні сили України викроїли рашистів та повернули до життя місто. Тростянець та Ірпінь – два міста, що схожі своєю історією, адже у ці важкі часи вони продовжують жити, відбудовуватись та розвиватись під час війни. А саме головне – надавати учням та студентам освіту. Ліцей номер 2 Тростянецької міської ради Сумської області – це заклад середньої освіти, який є осередком знань, виховання та дозвілля Тростянецької громади та її учнів. Він перспективний, він впроваджує нові технології і ходімо з ними знайомитися.
Вітаємо вас! Це наш президент Даша.
Доброго дня, ліцей номер 2 Тростянецької міської ради. Ми дуже раді завітати до вас. Приємно вас бачити, приємно те, що ви працюєте в очному навчанні. І ми з Державного податкового університету, з міста Ірпеня, покоління Альфа, хочемо надати вам такі подаруночки з нашого міста-героя.
Дякуємо.
Да, ми дуже дякуємо вам за те, що ви берете участь в поколінні Альфі. І я думаю, що наш сьогоднішній день у вашому ліцеї покаже те, яке все-таки класне у вас учнівське самоврядування і взагалі класна атмосфера у вашому ліцеї.
Дуже приємно вас бачити у нас в ліцеї. Я думаю, що ви не розчаруєтесь. У нас дійсно класне учнівське самоврядування, у нас дійсно класний колектив, весь колектив, весь наш трикутник, діти, батьки і вчителі. Всі ми разом працюємо, всі живемо, всі сподіваємось на прекрасне майбутнє нашої держави і намагаємось як можна більше робити для того, щоб наші діти були сучасними, конкурентноспроможними, орієнтувались в нашому житті, могли проявляти ініціативу, бути переможцями в усіх напрямках, де б то не було, і здобувати, здобувати, здобувати. Ми йдемо до вершини, не дивлячись ні на що.
Супер. Ходімо.
Ласкаво прошу.
Після знайомства президентка ліцею нам радо провела екскурсію закладом. Наша подорож розпочалася у класі англійської мови. Тут учні не просто зазубрюють слова, а вільно спілкуються та слухають англійську вимову у спеціальному лінгафонному кабінеті.
Завітали до особливого куточку ліцею – кухні для навчання приготування їжі, місця для кулінарних експериментів, де учні опановують мистецтво готування, вчаться працювати в команді та розвивають практичні навички. Відвідали кабінет психолога, острівець спокою та підтримки, де учні можуть поділитися своїми думками, переживаннями та отримати кваліфіковану допомогу.
Гордістю ліцею є учнівське лісництво. Уявіть зелені насадження, спів птахів та можливість на власні очі побачити, як зростають дерева. Все це можливо тут. У ліцеї є свій сад з різними плодовими деревами. Вже з перших років навчання учні вчать дбати про природу. Все це завдяки співпраці ліцею з тамтешнім Тростянецьким лісгоспом.
Наше шкільне лісництво Нескучанське, воно вже діє в нашому закладі більше ніж 55 років. І вже в цьому році, в травні місяці, ми будемо відзначати 56 років шкільному лісництву. Я б сказала, що не дивлячись ні на які події, які зараз у нас неприємні, так є, мені дійсно додають сили мої учні, які от активні, які об'єднуються заради збереження природи в цих умовах. Вони дбають про біорізноманіття, вони дбають про збереження лісів, навіть не відвідуючи ліс.
Повертаючись до приміщення ліцею, ми не можемо оминути спортивну складову, яка вражає своїми досягненнями. Тут учні професійно та змалку на базі закладу займаються різними видами спорту, і більшість в учнівському самоврядуванні є спортсменами, які займають призові місця.
Ну що, міністр спорту учнівського самоврядування, розповідай, як проводите дозвілля у спортивній залі і чим ви займаєтеся у вільний час від уроків?
Ну, взагалі, ми проводимо військово-патріотичний захід, який називається «Джура». Ми проводимо два тренування в неділю, також проводимо медицину і історію. Також граємо в волейбол у вільний час.
Ну, а сама джура — це якби строєва там є, тактична підготовка і також історія і медицина там є.
Особливе місце в житті ліцею займає участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура». Участь у джурі – це не лише змагання, а й важливий етап у вихованні справжніх громадян, готових захищати свою батьківщину.
Скажіть, будь ласка, про гендерну рівність у вашому гуртку, адже за правилами має бути 4 дівчат, а ми бачимо навіть 6.
Ми виходимо із тої ситуації, що склалася. Дівчата більш відповідальні, мені здається, ніж хлопці. Вони дозволяють ройовому собою командувати, і він прислухається до точки зору колективу.
І на завершення відвідали інтерактивний клас – справжній центр сучасних технологій. Тут навчання стає захопливою подорожжю завдяки інтерактивним дошкам, мультимедійним засобам та новітнім програмному забезпеченню. Учні активно долучаються до процесу навчання, проводять дослідження, створюють власні проєкти та розвивають критичне мислення.
Даша, скажи, будь ласка, чому на дошці написано 7 листопада? Це якась визначна дата?
Так, бо саме 7 листопада сталося відкриття нашої школи. І взагалі наша школа має велику таку історію, і я вважаю, що з кожним роком вона стає все краще і краще.
Ліцей №2 має майже 90-річну історію, тож він є свідком багатьох подій та випустив декілька поколінь учнів, які дбайливо закарбували історію закладу у власному музеї. Переступаючи поріг музейної кімнати, можна побачити старі фотографії на стінах, які розповідають про перших вчителів та випускників закладу, експонати, які ілюструють, як в ті часи навчались учні. Також згадуються і сторінки сьогодення, особливо куточок із згадками про загиблих випускників, що захищали Україну.
Ми співпрацюємо із волонтерами, і ми маємо ось такі прапори, і ось такий найпевно,
Найцінніший прапор наш.
так. Нам передали його волонтери, і на ньому, якщо зійти з іншого боку, то буде написано «Привіт з Бахмуту».
Ну, цей прапор взагалі з бойового танку.
Це палав під Бахмутом. А враховуючи, звичайно, наше сьогодення, ми долучаємося до волонтерства. Ми збираємо, наприклад, кришечки, батарейки, робимо підсвічники, також організовуємо ярмарки, плетемо сітки. І ще цікаве те, що наш музей занесений до такої книги шкільних музеїв. Да, це така офіційна книга. Ось навіть є тут сторінка про нього.
де все-все розповідається, коли він був заснований, що тут є, які експонати. І, до речі, можна сказати, відповідаючим за цей музей є моя класна керівниця Валентина Володимирівна Бабич.
Мгм.
І вона дуже цей музей, можна сказати, долучила, зробила багато роботи тут.
Хранителька музею, можна сказати, да?
Так.
У нас теж є своя хранителька музею, да?
Так. Ольга Іванівна Підлісна, також передаємо вітання. Вже маємо співпрацю з Тростянецькою школою номер 2 і співпрацювати щодо наповнення музею університету.
Я пам'ятаю, як цей музей тільки починав створюватися. Тобто я не дарма сказала, що у нас є свої традиції. З 36-го року ми існуємо, у нас у закладі на сьогоднішній день 442 учні навчаються, ну, змішана форма навчання, у нас 30 кілометрів до кордону, але наші діти сюди біжать бігом, і Даша це сьогодні підтвердить. І от що у нас перше з'явилося, це наш музей історії школи. Він зареєстрований офіційно. Такого музею, мабуть, немає, ну, в Сумській області точно, і сумніваюся, що є в Україні. І дійсно, якщо тут проаналізувати кожну експозицію, яка є, то вона розкаже дуже багато про те, як ми жили, що в нас було. І от це перша фішка наша. Друга фішка, Даша про це буде говорити, але в 70-х, 80-х роках ХХ століття у нас з'явилося шкільне лісництво. Ви тут теж бачите таку експозицію. І про це сьогодні учнівське самоврядування буде детально говорити.
Побували ми й в укритті закладу, де навчаються учні. Воно обладнано всім найнеобхіднішим для перебування там під час тривоги.
Ви дуже спортивна школа і бачу ці медалі. Розкажіть, будь ласка, як ви здобули оці всі перемоги?
Так, ну, по-перше, ми займаємося боротьбою. Там є декілька різновидів, і панкратіон, і греплінг. Нещодавно ми їздили, і хлопці також зі мною були, їздили на чемпіонат України з панкратіону. Я здобула два перших. І ось ці медалі, ну, рахується перше місце і друге, вони мені дають змогу їздити далі. Наприклад, в Європу, в світ, ну, і здобувати там уже перемоги. Ну, взагалі, я принесла з собою такі найважливіші свої медалі, я вважаю. Наприклад, тут є за 23 рік. Ось, наприклад, оця медаль із Італії, Сан-Маріно, це чемпіонат Європи був. Оця, це був чемпіонат світу. Він проходив в Німеччині. Виходить, що це один рік, 23-й. Далі, з 24-го року, я також була на чемпіонаті Європи. Він також проводився в Італії. Я здобула вже дві медалі, бо брала участь у двох розділах. Стала чемпіонкою Європи та призеркою. І також їздила на світ, він відбувався на Чехії. Це такі, можна сказати, самі нові, свіжі медалі мої, де я отримала перемогу і стала призеркою чемпіонату світу.
Угу. Супер. Ти велика молодець.
А ось ці мої три медальки, це у нас цього року, 25-го, які дадуть мені змогу їздити далі і далі, отримувати досвід. Я взагалі вважаю, що спорт він дуже потрібний, адже він нас виховує таку цілеспрямованість, витримку. Ну і взагалі спорт, я вважаю, це життя.
Я також взяв найголовніші медалі в своєму житті. Тут також є Сан-Маріно з Італії, друге місце. Ну, а більше всього тут з чемпіонату України. Ось оці всі медалі. Чемпіонату України, які відбувалися в різних роках.
Угу.
Розкажи, яка в тебе конкуренція велика. Що з кожним роком вона росте і росте. Може, в дівчат не так, але дивлячись на статистику, що я слідкую, то з кожним роком конкуренція стає сильніше, сильніше, важче, важче, але я вважаю, що немає нічого неможливого, треба тренуватися, вірити в свої сили.
Угу.
Розкажи, скільки тебе було учасників на чемпіонаті України?
Ось недавно були змагання з чемпіонату України, які проводились в Білій Церкві. У мене в категорії було 32 чоловіки. Там я зайняв третє місце.
Угу.
І також в мене було 18 чоловік в категорії, але я програв третє місце, я зайняв четверте місце.
Ну, зачепився, можна так сказати. Я думаю, що це дуже гарний результат, адже 32 чоловіки це сильно.
Нічого. Це тільки стимулює йти до перемоги.
Так, так. І ось Максим у нас.
Я також взяв найголовніші медалі в своєму житті. У мене також є медаль Сан-Маріно. Я тоді посів перше місце. Ось це ми недавно їздили в Білу Церкву, я здобув друге місце. Ну і тут з чемпіонатів України я перше, а це друге місце з Кубку України, який відбувався в Києві.
Набагато всеукраїнських.
Так.
Ну, спочатку, щоб нам їздити на такі змагання, нам треба пройти область.
Угу.
Далі в нас є такі проміжні змагання, такі як це всеукраїнські турніри, області різних міст. А далі вже ми Україна, Європа, світ. У нас є така <laughs> план такий.
Ми обдумали ситуацію, яка в нас складається, отам в кабінеті нашого практичного психолога зібралися і дійшли висновку, що це є трошки неправильно, тому що все ж таки жити і розвиватися нашому закладу, і тому наші діти повинні вирішити, хто ними буде керувати, хто що буде ініціювати. І тоді ми вже розробили бюлетні, продумали як, і відповідно до кількості дітей, щоб не було ніякої фальсифікації, і провели голосування.
Мене звати Максим, я учасник шкільного самоврядування. Я також відвідую джуру, ходжу на спортивні гуртки, на футбол, на боротьбу, займаю нагороди.
Мене звати Денис, я є учасником учнівського самоврядування, також ходжу на боротьбу, займаюся баскетболом і джурою. Ну, взагалі, в ліцеї ми проводимо багато спортивних всяких змагань. От недавно були змагання з футзалу, там, де Учасники нашого ліцею брали участь. Також проводимо спартакіади, всякі пліч-опліч також проводяться в нашому ліцеї.
Розкажи, будь ласка, про вашу структуру учнівського самоврядування, як у вас обирається учнівське самоврядування і
Як я взагалі потрапила, да? <laughs>
як взагалі команда зібралася однодумців?
Так, ну почну з того, що президентом я стала нещодавно, в минулому році, в кінці минулого року.
Попередній випустився зі школи.
Так, отак от. Значить, мою кандидатуру подала мій класний керівник. Ну, мені вже нікуди було <laughs> діватися, бо я 5 років староста в класі, і, напевно, вчитель побачив мені потенціал, що я можу покращити життя в нашому класі, і, напевно, не тільки в нашому, а й взагалі в школі. Тому я тут.
Нещодавно вони відвідували Францію, і саме Максим, Денис і Настя також були учасниками делегації від нашого закладу. Взагалі це було 40, здається, дітей із нашої громади Тростянецької, і вони також представляли наш заклад, можна сказати, у Франції.
Дорога адміністрація ліцею номер 2 Тростянецької міської ради, ми дуже дякуємо вам за гостинний прийом, як ви нам провели таку класну екскурсію. І хочеться сказати, ви за 30 кілометрів від кордону від нашого недружнього сусіда. Як вам вдається не втрачати таку мотивацію, працювати, надихати і бути мотиватором для впровадження нових ідей і навчатися в змішаному форматі, що очно, що дистанційно?
Справа в тому, що коли нас звільнили 26 березня 2022 року, в місті ще до початку квітня не було часу, наші діти довчилися дистанційно, але все одно ж ми якось намагалися зв'язатися з ними, потім з'явився зв'язок, вони все одно бігли до школи, щоб нести зошити, щоб щось робити. А з 1 вересня нам запропонували змішану форму навчання. Запропонували. Ми зібралися колективом, подумали, що нам робити. Укриття у нас нам дав садочок, і ми вирішили укриття, якщо це не заняття, просто перебувати там, і воно розраховано на 156 чоловік. І ми вирішили, що ми спробуємо. Звернулись до батьків з питанням, батьки дали згоду, тільки за згодою діти ходили, і ми почали працювати. Але ж ви розумієте, що чим більше вільного часу, тим більше дурних думок. І от щоб їх не було, щоб не було так, боляче, тому що все ж таки ви їхали містом, певно, бачили, яка руйнація була, зараз місто відбудовується, влада активно працює, ми повернули дітей на навчання. Їх ще більше ходило до школи, тоді повітряні тривоги були трошечки коротшими, не так часто, і в нас здебільшого навчальний процес проходив отут у стінах. І з 1 вересня, що ми перше зробили, ми провели для них гру Cool Games, це була моя ініціатива.
І побачили, чого не вистачає дітям, скільки в них емоцій, скільки в них радості, і вирішили, що треба працювати. Треба їх чути, треба якомога більше робити для того, щоб вони займалися ще чимось. І вони почали працювати.
Друзі, я бачу у вас фірмені футболки. Твоя думка важлива. Звідки виникла взагалі ідея футболки?
Я вважаю, що взагалі ці футболки відображають повністю наше шкільне самоврядування, адже твоя думка важлива. Ми дослуховуємося до наших учнів, потім вирішуємо, обговорюємо ці всі питання, які виникають у наших однолітків, можна так сказати, і тоді вже приймаємо якісь рішення, щоб всім було комфортно і зручно тут навчатися.
Ми дуже дякуємо вам за гостинність. Дякуємо за те, що ви такі відкриті, такі теплі, залишаєтесь. І ми вас запрошуємо в Ірпінь, Державний податковий університет, на фінал і другий етап покоління Альфа, де ви представите свій власний проект. І будемо надіятися, що, можливо, ви переможете і станете одним з найкращих учнівських самоврядувань в Україні. Дякуємо вам.
І вам дякую.
Передаємо привіт податковому від
Ліцею №2 Тростянецької міської ради.